Друзі, всім доброго дня! Сьогодні двадцять перше лютого. Мене звуть Спіцин Олександр. І хочу зняти невеликий відеоролик, тому що на моєму каналі Сади Слободи вже дуже-дуже багато коментарів із запитаннями, де я, як я, чи живий я, чи ні. І е, є багато прохань про те, щоб я трохи знімав. Ох. Перепрошую, кадр е, перервався, бо у нас тут дуже-дуже спекотно. Знаходжуся я зараз в місті Бах- Бахмут. Як бачите, ситуація тут дуже-дуже напружена, але Бахмут стоїть, тримається, ніякого оточення в найближчий час взагалі не передбачається. Місто повністю розбито. Це я зараз от в центрі стою, трохи можна спостерігати цю картину, але я вам кажу, що ось ці всі розбиті і спалені будинки, це не є навіть там маленька частка з того, що взагалі сталося з містом. Немає жодної вцілілої, живої будівлі. Дуже боляче на все це дивитися. Порозбивали всі бетонні споруди, а наші хлопці дійсно міцніші за бетон. Вон, просто подивіться трохи, що стоїть за углом від мене, прямо за рогом. Да? Наші хлопці десь ще за кілометр туди далі стоять, тримають приватний сектор, тримають оборону, кожного дня розбивають цих клятих орків. Оце от, подивіться, посмотрите, люди из России, как вы освобождаете. Вот, это ваше освобождение Бахмута, ваше освобождение Донбасса. Вот так вот выглядит. Вот. Это центр. Когда-то был очень красивый город. Вот сзади меня фонтан, елочки, была красота. А сейчас пришел русский мир. Так що, друзі, отака от ситуація. Е, Хто додивився ролик до кінця, не на... напишіть обов'язково, чи цікавий вам такий формат про моє життя, про війну. Тому що, самі розумієте, поки не закінчимо цю війну повною перемогою, на жаль, полуницею я <laughs> займатися не зможу. Але буду обов'язково, відроджу спалену ферму, будуть найкращі саджанці, найкраща полуниця, найкраща якість, це я вам гарантую. Напишіть, кому сподобався цей відеоролик, матеріал, і чи цікаво вам буде в майбутньому дивитись такі сюжети на моєму основному каналі Сади Слободи. Всім добра та миру. Тримаюся, тримаємось всі разом, перемога буде обов'язково за нами.